Вони зібралися тут, бо не знають, куди йти, щоб захистити свої права. Ветерани праці та пенсіонери мітингують під стінами адміністрації, бо ошелешені новими змінами до бюджету України.
Собрались, потому что, ну, что называется, допекли. Допекли своим отношением и к ветеранам в частности. Э, Ну, кого нельзя обижать? Нельзя обижать детей, нельзя обижать стариков. У нас все наоборот. Нельзя обижать депутатов, затянуть пояса я не против, но на талии, а не на шее.
Ми, садівники всієї області Сумської, ми даємо тисячі, це всі продукти, картопля, морква, ягоди, клубника. Ну, все це дається на стіл не тільки собі для сім'ї, але і лишки, вони реалізовуються на ринках міст Суми, там і Охтирка, озеленюємо це все, і кустарник, і дерева, і яблука. Ми дуже допомагаємо державі, а держава що-то нас не замічає. Уже в нас на деяких садових масивах уже до половини бросені садові участки.
Мітингувальники кажуть, з їхніми пенсіями в тисячу гривень і так складно виживати. Якщо ж уріжуть соціальні виплати дітям війни, ветеранам праці, М В С та чорнобильцям, не знатимуть, як заплатити хоча б за комунальні.
Я имел льготу, как инвалид первой группы войны. Имел льготу двадцать три с половиной куба газа бесплатно. Убавили уже восемнадцать. Я имел льготу шесть с лишним кубов воды в месяц бесплатно. Теперь максимум четыре. Коммунальные услуги, вывозка мусора в два раза увеличилась. И каждый месяц что-то увеличивается.
Куда еще можно дорожать и куда можно еще убирать эти льготы? Вот если вы наших э, депутатов сняли все льготы, так не надо было бы вообще собираться.
Пенсіонери підготували звернення до Кабінету міністрів з проханням почути їх і не приймати таких болючих змін до бюджету. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».